Я провтикав, завтикав в телефоні, дивлюсь, а в мене на балконі, на подоконнику сидить ось такий альбатросіще. Альбатросіще, привіт. А що це ти там забув? А, це я для своєї голубки оставив е, вермішель, щоб вона поїла, прилетіла. А! Прилетів такий красавець альбатросіще. Дивіться, дивіться, крупним планом. Ви, ви, ви вообще колись альбатроса таким крупним планом, як я вам зараз показую, бачили? Чи це чайка? Що це, чайка чи альбатрос? Ну він красивий, ну красивий. Ну красавець. Диви який.
Красавчик.
Да? Які очі красиві, а дзьоб який.
Да. Да.
Ай, насрав на подоконник. Ну то доїдай вже. Давай вже доїдай, що ти? Альбатросіще, доїдай. Макарони і смайлі. Да, да. Але красивий, красивий. Да? Вам нравится?